О дев'ятій ранку на подвір'ї двадцять другого ліцею шикуються учні. Сьогодні тут вперше за два роки свято останнього дзвоника проходить офлайн. Святкові лінійки будуть окремо для першої та другої змін, каже директорка закладу Галина Розторгуєва. Зробили так, аби на випадок тривоги діти змогли сховатися в укритті, яке розраховане на триста осіб.
У нас навчається тисяча шістсот учнів. І сьогодні у нас буде дві ось таких, два таких свята для першої зміни і для другої зміни.
Урочистості розпочинаються з підняття державного прапора. Він із чорними стрічками у пам'ять про загиблих захисників України, які навчалися у цьому закладі. Стяг дев'ятикласник Максим підіймає під гімн України.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Суспільному розповідає, у ліцеї планує навчатися ще два роки.
Я завжди хотів мати вищу освіту в університеті, тому йду в десятий клас. Хотів би на геймдизайнера йти, тому потрібно йти в політехнічний.
Свято першого дзвоника було онлайн, тож святковій лінійці з нагоди завершення навчального року, каже Рада. У першокласниці Єлизавети сьогодні почесна місія. Вона подає останній дзвінок для випускників.
Я буду дзвонити його для школи. Мені дуже подобається дзвонити дзвіночок.
Далі випускники вальсують під пісню Кузьми Скрябіна «Старі фотографії». Сьогодні з ліцею випускається сорок один учень, серед них є Анастасія Лозинська. Розповідає, школу закінчила із золотою медаллю. Приємно, що із вчителями та однокласниками прощаються у такій урочистій атмосфері.
Хвилювання подекуди було, подекуди були сльози. І взагалі це такі неймовірні моменти. Вони бувають раз у житті і хочеться їх запам'ятати назавжди. Два роки дистанційного навчання видались нелегкими, в принципі, тому що ми не бачили один одного, ми не мали змоги відвідувати цей заклад.
Вищу освіту, каже, здобуватиме в Україні. Для себе обрала кілька вишів.
Є певні сфери, в яких би я хотіла спробувати свій потенціал: журналістика, графічний дизайн або менеджмент. Буду вступати в Вінниці, адже в мене ще тут команда волейбольна, і якби я повинна ще тренуватися, але хочеться або в торгово-економічний, або в Донецький університет.
Цей навчальний рік був непростий, каже директорка закладу Галина Розторгуєва. До лютого учні навчалися онлайн. Після того, як у ліцеї облаштували укриття, повернулися до змішаної форми навчання.
З першого вересня по двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року ми навчалися онлайн.
А вже коли вийшли ми з двадцять сьомого лютого, то навчаємося і офлайн, і є люди, які вибрали онлайн, і є такі, що асинхронно вибрали, є такі, що на сімейній формі навчання.
Цьогоріч у ліцеї із початкової школи в основну переходить сто вісімдесят учнів, каже Розторгуєва. Для них, а також для учнів третіх, п'ятих та шостих класів свято останнього дзвоника проведуть після випуску учнів старшої школи. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.